Шановний директоре, школа до відкриття Олімпійського тижня готова.
У Нововолинському ліцеї номер вісім провели фестиваль спорту. Захід організували двадцятого вересня у рамках Олімпійського тижня. Урочистості та спортивний захід проходив на оновленому стадіоні. Хвилиною мовчання вшанували загиблих від рук окупантів. Опісля виконали державний гімн України. З вітальним словом до присутніх звернувся директор Нововолинського ліцею номер вісім Олег Янюк.
Сьогодні дуже важкий час і дуже багато молодих активних хлопців, спортсменів займаються не святом спорту, а захищають терени нашої держави. Ми з вами повинні зробити все для того, щоб бути гідними їх. А в першу чергу маємо бути здорові. Щоб бути здорові, ми завжди маємо бути спортом. Я вас хочу привітати сьогоднішнім днем. Сьогодні ви побачите дуже цікавого багато. Ви почуєте тренерів, які вам будуть пропагувати свої види спорту.
На захід також завітали заступниця міського голови Ніна Шумська, заступниця начальника управління освіти Вікторія Римарчук та головний спеціаліст управління освіти Ірина Ляховська.
Дуже рада побувати у вас на такому дійстві, передати вітання від міського голови, побажати всім міцного здоров'я, веселих стартів і бути завжди спортивними, тому що для цього у вас все є.
Після урочистої частини відкриття була динамічна руханка, до якої долучилися і учні навчального закладу, і педагоги. До слова, як розповів очільник Нововолинського ліцею номер вісім Олег Янюк, фестиваль спорту, який організували у рамках Олімпійського тижня, у навчальному закладі проводять вперше.
Сьогодні у нас відбувається спортивний фестиваль у рамках Олімпійського тижня. Наші вчителі фізкультури організували новітній проект, під час якого буде задіяна вся школа, залучені тренера волейболу, баскетболу, футболу та інших видів спорту. Такий захід уперше відбувається у нашому закладі, оскільки на сьогоднішній день ми маємо дуже гарну спортивну базу, створену на базі нашого ліцею. Ми вирішили провести таке гарне спортивне свято.
На спортивному майданчику Нововолинського ліцею номер вісім діяли різні станції, де на учнів чекали тренери секцій дитячо-юнацької спортивної школи та спортивного клубу «Кузня тіла». Школярі мали змогу спробувати себе в тому чи іншому виді спорту на обраній локації, дізнатися більше про його історію або ж показати свої навички. На фестивалі були представлені такі види спорту, як футбол, бокс, баскетбол, гандбол та інші. Для дівчаток провели майстер-клас повітряної гімнастики.
Фестиваль включає в себе локації, де є залучені тренери дитячо-юнацької спортивної школи міста Нововолинська, По станціях діти будуть ознайомлюватися з окремими видами спорту, які є у нашій громаді, і включаються в олімпійські види спорту, в літню олімпіаду.
Як розповіли організатори фестивалю, мета спортивного заходу – популяризація різних видів спорту серед школярів Нововолинської громади.